Усім привіт! У нас в роботі Audi Q п'ять з великим струмом витоку. Ось наразі він становить сто тридцять міліампер, але взагалі він був більше чотирьох ампер. Зараз е, це потребляє блок мультимедіа. Е, якщо його вимкнути, от, споживання становить нуль, що є нормою для цього авто. Але є інша фішка. Якщо вмімкнути Webasto, ось зараз увімкнули запобіжник автономного обігрівача і споживання більше чотирьох ампер. В такому стані до нас приїхало авто, це дуже велике споживання і акумулятор буде дуже швидко висаджуватись. Якщо ми прибираємо запобіжник автономного обігрівача, струм досить швидко починає падати, машина починає засинати. От. Ми вже бачимо, як частина блоків починає вимикатись. Ось. Слишимо, як щелкнуло реле, і ось більшість ч-, частина споживачів у нас вимкнулась. Е, через деякий час залишиться із споживачів тільки блок ем ем ай. І тут питання, блок ем ем ай не дає обігрівачу заснути і той будить цю машину, чи навпаки? Це поки що питання.